Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, поруч з нами Чорній Віктор, гравець команди М Ф К Тернопіль, цьогорічних призерів бронзи на нашому турнірі. Е, Щойно завершилася гра за третє місце. Грали у тернопільському дербі з командою Максимівка. Е, Спершу розкажіть кілька слів про гру, як вона склалася для команди.
Е, Доброго дня. Ну, не сказав би, що гра скла- складалася важкою, так як ми хлопці всіх знаємо по чемпіонаті області, ми там з ними пересікаємося багато разів. І такого, щоб аж чогось сильного ми від них так якби не очікували і знали, що ми переможемо. Тренер провів з нами е, хорошу розмову після півфінальної гри, яку ми, на жаль, програли. І, як бачимо, висновки ми зробили і перемогли з хорошим рахунком шість два.
Ваша команда вперше бере участь на нашому турнірі і дійшли до такої стадії фіналу чотирьох. Е, Що можете сказати про рівень команд е, цьогоріч на нашому турнірі?
Е, Насамперед скажу, що організація і рівень турніру хороший, на- навіть дуже хороший. Бачу, є багато пацанів, які грають і вище рівнем футзалу, є і які там з нами грають. А, ну, що можу сказати, перший рік приймаємо участь в цьому турнірі і можна сказати, що ми задоволені. Отримали третє місце і йдемо святкувати.
За лічені хвилини розпочнеться великий фінал, е, в якому зустрінуться е, Косво та Новавет. За кого, можливо, будете вболівати? Що загалом можете сказати про е, матч, який нас очікує?
Ну, так, що вболівати, то не буду ні за кого. Дві дуже хороші команди, дві досвідчені команди. Я там читав, що і ті, і ті дуже е, гарно виступають, є і діючі чемпіони. То я думаю, що буде хороший футбол.
Дякую вам за відповідь. Бажаю успіхів.
Дякую.